Можливість голосування переселенців із зони АТО. Станом на 18 травня, тобто на позавчора, офіційно зареєстровано 1 мільйон 292 тисячі переселенців із окупованих районів Донецької і Луганської областей. З них близько 1 мільйону – це громадяни виборчого віку, які теоретично можуть реалізувати своє виборче право. На сьогодні відбувається суперечка, тобто, з одного боку, відповідно до чинного законодавства, проголосувати, скажімо, на виборах до Київради вони не можуть, оскільки вони не є представниками цієї територіальної громади, і буде нелогічно, коли вони будуть обирати владу міста Києва. Або, скажімо, коли йдеться про маленькі міста Донецької і Луганської областей, де переселенці можуть становити 30-40%, також буде нелогічно, коли вони будуть обирати владу цих громад. Є інший погляд – дати всім переселенцям право голосу з тим, щоб вони могли обирати. Але також на сьогодні кожен другий виборець, вимушений переселенець, проживає на території Донецької і Луганської областей, які контролюються офіційним Києвом. Станом на сьогодні є також суперечка щодо обрання Луганської і Донецької обласних рад, тому що відповідно до Конституції обласна рада представляє інтереси територіальних громад певної області. Тобто, якщо на виборах до Луганської облради не будуть приймати участі виборці, скажімо, із Алчевська, із міста Луганська, це буде суперечити конституційній нормі. Тому питання проведення виборів Донецької і Луганської обласних рад на сьогодні знаходиться під великим запитанням. Які пропозиції Комітету виборців? Наші експерти пропонують розробити закон разової дії про особливості проведення виборів до Донецької і Луганської обласних рад. Цим законом має гарантуватись виборче право для всіх переселенців, які проживають в інших регіонах. Тобто житель Луганської і Донецької областей, які виїхали вимушено в Ужгород, Харків, Чернігів, в інші міста, повинні отримати право проголосувати за склад Донецької і Луганської обласних рад. Для цього ми можемо створити спеціальні комісії в тих чи інших, спеціальні виборчі комісії в тих чи інших регіонах. До прикладу, в Житомирській області, де є близько 9 тисяч переселенців, це може бути 3-4 виборчих комісії. В Києві, Київській області, де є близько 150 тисяч переселенців, це може бути 30-40 виборчих комісій, і половина подібних виборчих комісій мають бути створені на підконтрольній території Луганської і Донецької областей. Голосування може відбуватись за картками біженців і за документами, що посвідчують особу. І також цей закон мав би передбачати, що вибори до Донецької та Луганської обласних рад відбуваються за пропорційною системою із закритими виборчими списками, тому що найбільш логічно ця система буде відповідати процедурі голосування. Тобто така система не передбачає створення виборчих округів.